Привіт. Віталій Кличко закликав студентів, які мітингують у Києві, Ой, іти воювати на фронт.
Хлопці в віці, у нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від двадцяти до сорока років зараз приходять і кажуть гроші на З С У, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не одягають військову форму, не захищають країну?
Реально, це, це вже просто абсурд. Та ні, дорогенький. Хай твої сини йдуть, які в Америці, в Лондоні. Давай спочатку, спочатку ти їх туди підтягнеш. На фронт, знаєш? Хай йдуть твої друзі, які в міській раді працюють разом з тобою. І чотириста п'ятдесят гандонів, які є в Верховній Раді, треба так само тих всіх забрати на фронт. А тоді розказуйте людям, хто як має ходити, блядь. Клоуни, нахуй.